Вітаю, я Василь Голованов, мій співрозмовник сьогодні Микола Маломуж, екс-голова Служби зовнішньої розвідки, генерал армії України. Микола Григорович, я вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні близько другої сорок п'ять окупанти знову атакували столицю України з північного напрямку Брянської області. Загалом росіяни випустили десять ракет наземного базування О Т Р К «Іскандер». Сили П П О збили всі ворожі цілі, а саме сім балістичних «Іскандер-М» та три крилаті ракети «Іскандер-К». В результаті падіння уламків ракети у Деснянському районі троє загиблих, із них одна дитина дві тисячі дванадцятого року народження. Микола Григорович, на вашу думку, яка основна ціль ось цих е, нічних обстрілів? Це нас зажахати, вимусити піти на якісь перемовини, просто перетворити наше життя на суцільний жах. Е, яка головна ціль, якщо це не знищення, як, наприклад, взимку було критичної інфраструктури?
А, ну, ми бачимо, що Путін і команда е, переслідує такі цілі, які дійсно створюють нестерпну умову і для людей, і формування якраз передумов виборчих е, систем на перспективу. Ну, зрозуміло, про е, сьогодні примушування нас до миру е, на умовах Російської Федерації, і це готується спочатку, так сказати, силовий формат, а тоді підґрунтя на дипломатичному рівні, і ряд країн вже до цього схиляється, ми знаємо, і Китай, і Туреччина, і Угорщина, е, і навіть Бразилія. Тобто всі виходять на такий мирний сценарій, але з залишенням окупованих територій, що нас неприйнятно. Але це тільки одна мета, але вона одна із головних. Пам'ятаємо, що двадцять четвертого ми тоді говорили, що прямо Путіну, що об'єднаний народ не перемогти. Ти розпочав цю війну, відповідно, закінчиш тим, що програєш. Тому що українці не здадуться стовідсотково. Він думав, оцей основний дух подавити. Це одна із основних стратегічних цілей. Масованими атаками, знищення людей, дітей, терористичними актами, якщо ми прямо говоримо юридичною мовою. От, але інші є цілі. Це зрозуміло, і попробувати підірвати інфраструктуру, критич, критичні якраз системи, які формують якраз ланцюги поставок озброєння, техніки, боєприпасів, високоточних, так сказати, ракетних систем, систем П П О. Ми пам'ятаємо, полюють, наприклад, по Петріотам постійно. От. Тоді, відповідно, і е, це з одного боку по конкретним об'єктам, наприклад, Хмельницький, Дніпропетровська область, ми пам'ятаємо, що конкретні удари. В цілому, е, і ще стратегія є е, все-таки і помста, і е, нанесення ударів по центру прийняття рішень. Вони давно вже про це риторика була і Путіна, Медведєва повним, і Піскова, Лаврова, що ми будемо бити по центру прийняття рішень, це Київ. І вони на кінець прийшли до цієї стадії. Це нанесення ударів по е, керівництву держави, по е, Генштабу, наприклад, Міноборони, е, якраз військовим об'єктам, Києві і, зрозуміло, по громадянам столиці. От. Але чому не виходить, це він не може змиритися. Чому всі сто відсотків збивають? Йому доповідають, та ні, оце вже іскандери з балістикою, вони не беруться. Кінжали не беруться, ну вже збивали. Тепер от у нас є іскандери, які не традиційні, які запускаються по траєкторії, ми їх виявляємо за сорок хвилин, за півгодини, я тоді збиваємо, а вони за п'ять хвилин долетять. Тому е, виходу українців немає. Зрозуміло, що це виявлення систем П П О, те, що говорять наші фахівці, це е, виснаження наших боєприпасів, особливо систем П П О, думаю, що вони виснажаться. Вони там почитали матеріали, от і витоку е, розвідки е, С Ш А, що там скоро виснажаться, не виснажаться. Вже прийнято рішення про, про направлення двох мільйонів і більше боєприпасів в місяць Україні. Тому нічого не вийде. Але вони ще ілюзію питають, як вони говорять. Тому в даній ситуації цей формат працює. З іншого боку, показати, що Росія ж має потенціал, тому що багато аналітиків наших, навіть і наші колеги з розвідки, і Інститут вивчення війни, і американська, британська розвідка говорять, от скоро в Росії вже буде виснажене якраз і Іскандери, і Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, кінжалів взагалі там мало, от, калібрів теж там порівняно мало. Навіть це говорить і Буданов, і всі інші, і наші колеги, да, виснажуються, але вони їх ще виробляють, піднімають старі запаси, от і Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х двадцять два небезпечні, радянські, які ми в тому числі передала Україна в плані роззброєння, і нові виробляють по сорок-сорок п'ять в місяць, отримуючи комплектуючі матеріали із країн С Ш А, Європи, Китаю, контрабандними, як правило, шляхами. І, зрозуміло, цільово наносять. Ми бачимо різні є формати, це і комплексні удари ракетами старими, новими, і шахедами, що отримують тисячі прямо з Ірану. Ми говоримо, це якраз комбінація, щоб і виявити систему П П О, і її пробити. Це різні формати, різні типи ракет, різні системи наведення, комбінації з шахедами, також з різних напрямків, і мережуючи якраз, і якраз плануючи з різних позицій. Це от якраз комплекс завдання. І, зрозуміло, це на першому місці помста. Я знаю, що в даний момент Путін не може змиритися з тим, що він не виграє на фронті, і що є передумовою наступу. І це якраз та ситуація, що він думає способом якимось упередити цей наступ, подавити людей, відповідно, і все-таки змушувати нас е, поставити е, умови, які він дійсно прийме, але це його умови, а не наші по звільненій території і звільнена, так сказати, і по якраз перемога над агресором. Отут якраз і зійшлися дві системи. І він діє в практичній площині. Було прийнято рішення декілька тижнів назад системно проводити удари всіма засобами, що є. І тому нам сьогодні треба витримати цей період, поки він ще має ці ресурси, але е, достойно, маючи вже ешелоновану систему П П О, і особливо по столиці ми вже маємо, е, це перший результат, я думаю, щоб не е, з, як воно, злазити, що сто відсотків збиваємо. Це дуже хорошо, тому що баліст, балістику збивати, да, звичайно, складно. Шахеди, які баражують по різним траєкторіям, також складно, хоча вони начебто й забезпечення, але це якщо масово, також проблеми є. Ми справляємося. Будучи в Ізраїлі, прямо скажу, щоб наші громадяни орієнтувалися, залізний купол закриває на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Мені навіть там безпосередньо ізраїльтяни говорили, закривають вони свої основні стратегічні об'єкти. Київ все-таки вдається останні тижні закривати на сто відсотків. Я думаю, що хороша перспектива, будемо дякувати П П О.
Микола Григорович, а якщо Путін все-таки вирішить завдати удару ядерним тактичним озброєнням по Києву, нам вдасться його перехопити, збити? Що буде?
Ну, перше, передумови цього застосування, це вже інша е, модель війни. І, зрозуміло, особливо ядерні заряди і тактично-стратегічного рівня знаходяться на особовому рахунку і країн НАТО, і Китаю, Індії, інших учасників ядерного клубу. Це перехід уже межі всіх форматів. Від того нейтрального статусу Китаю, наприклад, Індії, Бразилії, до того, що це вже агресор перейшов всі домовленості, навіть обіцянки особисто Сі Цзіньпіну, прем'єру Індії Моді, наприклад, Лулу, там Бразилії, це вже все. Буде попрано всі, так сказати, домовленості, але тут в даній ситуації в режимі онлайн все-таки наші союзники відслідковують ці засоби. Розгортання їх не може не бути незаміченим. Попереджений Росія через різні канали розвідки, Наришкін через, відповідно, Бернса, і конкретно Остін Шойгу, ну і безпосередньо і Путін, що в випадку застосування тактичної ядерної зброї в період розгортання будуть задіяні всі адекватні засоби вплоть до потужних ударів. Тобто в даній ситуації, я думаю, що Путіна мало шансів застосувати, але це не виключається. Якщо ми говоримо про от такий гіпотетичний варіант, от, зрозуміло, що вони будуть розміщати їх на тих же «Іскандерах», на тих же «Калібрах», от, на тих же, е, можливо, так сказати, «Кінжалах». Вони також можуть носіями бути ядерних тактичних зарядів, але ми вже виправили нашу систему на без'ядерних цих ракетах. Вони аналогічні, ті ж, тільки заміна буде боєголовка. Тому в даній ситуації є шанс їх збити, а ядерного вибуху не буде, тому що запустити ядерний вибух – це не просто, так сказати, збити і ударити по ядерному, це не е, вибухова речовина, як тротил, ми говоримо, а це дійсно ядерний заряд, який запускається особливими механізмами. Збиття ракети передбачається, що е, ядерного вибуху не буде.
Трохи про те, що відбувається в Росії. В районі російського прикордонного пункту Шебекіна в Білгородській області відбуваються бої вранці сьогодні, в четвер, першого червня. Бійці ер де ка та ел ес ер, що проводять операцію в Білгородській області, це російські підрозділи, які воюють на боці України проти Путіна, оголосили про початок другої фази. Вранці на телеграм-каналі бійців Ліги Свободної Росії з'явилося відеоповідомлення, в якому один з бійців каже, що Грайворон – це лише початок, ми йдемо звільняти всю Росію від Білгорода до Владивостока. Пане Микола, на вашу думку, ось ці події, які відбуваються зараз в Білгородській області, Грайворон, Шебекіна, яким чином вони впливають на хід війни?
А на сьогоднішній день стратегічно не впливають, але дуже ефективна інформаційна, так сказати, атака на російський режим і, з іншого боку, практичні заходи тактичного рівня підкреслюю. Вони ще не мають потужних поки перспектив, як говорять патріоти Росії або, наприклад, відповідно інші формування, які сьогодні створюють тисячі начебто осіб. Поки що це тільки плани. Але практичні дії по переходу кордону, показавши режим, так сказати, надзвичайно вразливий в плані і прикордонників, і Ф С Б, і Збройних Російської Федерації, це вже підрив якраз іміджу Путіна і, зрозуміло, самого іміджу всього безпекового сектору. Оце хороший формат, який впливає і на росіян, який впливає на, навіть на міжнародну громадськість. З іншого боку, це перспектива, можливо, формування нового руху за демократичну Росію. Але, прямо скажу, на цих етапах це буде тактичний рівень. Росія ще справиться при заході їх на ці території. Ще не буде масових колон, на жаль, росіян, які до них приєдналися, пішли в атаку на Москву. Але передумови можуть створюватися. Вони можуть якраз паралельно формуватися з нашої підготовки наступальних операцій. Оце реальний хід. Розпочнемо потужні наступи, якщо вони будуть не е, такі тактичні, або вгризатися в окремі регіони, або окремі населені пункти, що це тяжкий формат, а стратегічна типу Харківської операції, отут уже якраз ці е, всі е, патріоти і фронти, вони можуть вже набрати своїх прихильників і з території України, де вони знаходяться, з території інших країн і самої території Росії. Ми знаємо, є навіть опозиційні сили, які готові до участі в таких операціях, але вони тоді будуть приймати участь, і навіть особливо росіяни, які в Росії, коли побачать, що режим є, що він слабкий, що їм не до них, а вони об'єднаються, от, а Путіну треба спасати себе від наших наступів, і от навіть від свого оточення, отут вони вже включаться в режим. Я думаю, що це другий етап буде. Сьогодні підґрунтя, воно важливо в інформаційно-організаційному плані. Перспектива може бути хороша, але, на жаль, вони ще не мають сьогодні е, ні сил, засобів, щоб розпочати активну е, військову операцію проти режиму. Е, єдине, ще плюс поряд з інформаційним, відтягувати буде, будуть сили, в першу чергу військових, Ф С Б, от, і е, Росгвардії в райони е, прикордоння Білгорода, Брянщини або інших ще трьох областей. Тому що захід таких угрупувань, а тим більше може і Збройних сил України, передбачає, що це провал, тому що там голе. Вони показали заход, там нікого немає, або прикордонники потікали. Тому відволікання декілька десятків тисяч військовиків е, передбачає, що якраз захід на територію Білгородської, Брянської області або інших областей е, угрупувань наприклад, чи патріотичного корпусу, чи інших угрупувань, якраз е, будуть сприяти тому, що Росія змушена буде переміщати свої контингенти з фронту України, це військовиків, Росгвардії, Еф Ес Бе, на територію Російської Федерації. Тому що удар уже з тилу, я прямо скажу, росіян, це для Путіна другий фронт. І він дуже боїться, щоб росіяни не піднялися проти нього, тому що це буде ефективна боротьба проти його режиму.
Шановні глядачі, нагадаю вам, що потрібно обов'язково натиснути кнопку «Лайк», подобається, для того, щоб YouTube рекомендував і іншим глядачам для перегляду це інтерв'ю. І традиційно хочу подякувати Збройним силам України, всім, хто захищає зараз і виборює нашу свободу. Дякую. Пане Микола, наступна тема – це ситуація на Бахмутському напрямку. Інтенсивність наступальних дій окупантів на Бахмутському напрямку суттєво знизилася, оскільки вони здійснюють заміну військ із вагнерівців на регулярні підрозділи і пробують стабілізувати оборону на цьому напрямку, розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На вашу думку, зміна вагнерівців на регулярні війська щось змінить в Бахмуті?
Я думаю, що зміна на регулярні війська на території Бахмута і оточення е, дійсно послабить позиції, тому що сьогодні Росія змушена туди направляти вже не підготовлені бойові частини, не професійні війська, як повітряно-десантну, десантно-штурмову морську піхоту, яка послаблена надпотужно. Це окремі частини, це дійсно спецназу, але це, як правило, строєві частини, які не приймали участь в бойових операціях. В них нема мотивації, нема такого рівня злагодженості, а саме бойового духу і досвіду бойових дій в таких складних умовах. Тому я орієнтуюсь, послаблення буде суттєве, тим більше ми обходимо зараз флангів, а це загроза і нанесення потужних вогневих ударів уже по самому Бахмуту. Це майданчик, вони приходять туди, ми можемо туди насипати, як говорять наші бійці, по повній програмі. І ракетами, і артилерією, тому що ми близько там знаходимося. Це п'ять, сім, десять кілометрів. Люба вогнева система, артилерія і ракет наносить повністю удари. Це просто, як ото, говорять, мальчики для биття будуть. Це одна тема. А друга ситуація те, що ми проводимо вже операції більш системні, флангові, і вже заходимо з різних сторін, і перспектива оточення – це ще більша загроза їм. І вагнерівці, які ще вже там поднаторіли, як говорять, тобто на, на отримали досвід, і вже знали, як себе там вести, хоча гинули масово. Зрозуміло, що вони ще могли тримати стрій, але в даний момент вони вже тікають. Розуміють, що більша частина, до вісімдесяти відсотків, якщо ми в цілому говоримо за весь період, знищені. Ну, зрозуміло, в першу чергу зеки, менш професійні ті спецназівці, які там вже в них там працюють, але це послаблена позиція. І в них, щоб як вони там не хорохорилися, я прямо скажу, от, вони вже мріють, по нашим даним, поїхати до Африки на відпочинок. А фактично, фактично говорять на ротацію, на те, що ми обновили сили, але в даній ситуації е, вони вже не хочуть воювати. Вони розуміють, що це білет в один кінець, і повторно прийти е, на Бахмут або Авдіївку, або Вугледар, це фактично загинути, е, як правило, в реальному бою.
Тим більше і Пригожин це неодноразово говорив. Недавно він кричить про е, нову мобілізацію, підняти всі ресурси е, Росії, тому що, бачить, перспектив немає. Навіть при тому, що демонструє, що в нього саме ефективна армія світу в лапках. Але саме ефективна відступає, тікає. От, навіть сьогодні намагаються їх притримати в Бахмуті, щоб наші бійці не зайняли, а ті прийшли умовно. Вони любим способом тікають. Вже є конкретні дані, що ряд підрозділів прямо втекли з Бахмута, сказали, що ми пішли на ротацію, але команди завершити позицію не було.
Ще є інформація, що Кремль вирішив кинути в Україну на заміну вагнерівцям підрозділи Рамзана Кадирова для продовження наступу. При цьому сам він не наважується задіяти свої сили для таких операцій. Такі висновки озвучують аналітики Інституту вивчення війни. Чи несе загрозу тік-ток війська Кадирова, якщо вони з'являться на Східному фронті?
А, ну, ми знаємо, що кадирівці виконують функції заградзагонів, поліцейські функції, функції репресій. Все вони вміють робити, от, особливо як терористи, як, як е, кати. Тому в даний момент е, питання стоїть, де вони будуть задіяні. Якщо ми говоримо про фронт, як говорять аналітики або навіть сам Кадиров обіцяє там замінити вагнерівців або там проривати фронти, розуміло, що в них таких навичок немає. Вони говорять, що сім тисяч там знаходиться кадирівців, які готові воювати. По-перше, по кількісному форматі це не та, не та кількість, яка забезпечує ефективні дії на фронті. А з іншого боку, в прямому бою вони тікають. Ми бачимо, як це було в Київській області, я безпосередньо це бачив, коли їх знищували тут, вони йшли в лихі колони, друзі Кадирова персонально, а тоді були всі знищені, і включаючи бронетехніку, і самих кадирівців, і тікали по повній програмі. І ніхто не допоміг, і ніякі, так сказати, символи, тіктоки, вони тут не спрацювали. Тому реальна війна на полі бою покаже, хто є хто. Я е, бачу, перспектив кадирівців немає. Вони точно так же будуть тікати, як і всі інші. От, зрозуміло, будуть маніпулювати, будуть якимось чином говорити про якісь е, свої перемоги, або те, що їм не допомагають. Але Кадиров всі сорок п'ять тисяч туди не пошле, тому що йому треба формувати армію на перспективу, коли паде Путін. А тоді намагатися тримати свою Чечню. Тому хитрий хід, що він начебто якийсь там прихильник Путіна, що він там зіграє ключову роль після вагнерівців, і навіть настанови давав Пригожину, що там залишайся, ми тебе замінимо, якщо ні, то ми ще розберемося з вами вже, своїми друзями в лапках. А тепер питання стоїть уже руба, давай вперед, але особливого ентузіазму немає.
Ще одна інформація. Російські опозиційні політики долають заборону критики Путіна. Цьому сприяє різка риторика націонал-патріотів та Євгена Пригожина. Про це повідомляє Міністерство оборони Великобританії у Твіттері. Як зазначається у зведенні, наприклад, двадцять сьомого травня російський опозиційний політик Борис Надєждін виступив на російському каналі ен те ве І закликав до обрання нового президента у дві тисячі двадцять четвертому році, щоб відновити нормальні відносини з Європою. Пане Миколо, на вашу думку, це така м, спроба просто спуску пару в телеефірі, чи дійсно розпочались процеси ймовірної або початку ймовірної зміни влади?
А, на даний перед, в першу чергу ми орієнтуємося, що Путін контролює ще ситуацію. Да, він вже відчуває слабину, відчуває, що центри впливу вже появляються навіть в деякій мірі е, не е, жорстко контрольованим, але він ще контролює і Пригожина, от, і е, Гіркіних через Еф Ес Бе, і Кадирова, от, і зрозуміло своє оточення і військовиків, і силовиків. Але це вже, я скажу, на межі. Тому в даній ситуації е, вони намагаються в деякій мірі радикалів, які налаштовані негативно до режиму, з критикою з різних причин, або неуспішні дії на території е, України, як вони рахували, що вже повинно все зроблено бути, захоплено, або ті, які знаходяться в деякій мірі в опозиції, що неправильно ведеться війна, або треті, які в опозиції проти режиму, начебто, але контрольованими. Тобто різні сегменти вони беруть на себе, як ото говорять, протести або корупцію треба очолити. То вони намагаються це очолити з дозволом критики навіть самого Путіна, ну, в першу чергу режиму, військових. Тому в даній ситуації ми бачимо цю гру. Але вона має привести, зіграти ото якраз злу шутку і для Путіна. Він може дати е, добро або його переконати, що треба так діяти, щоб відтягувати радикалів на якісь контрольовані ними, а не можуть розгорнутися так, як бувало і в Росії, навіть в Союзі в кінці його розпаду, коли ці процеси пішли неконтрольовані. І тоді оці всі Пригожини, інші вже будуть претендувати на владу. В вже реалії, протести проти Путіна, можливо, його усунення, і, зрозуміло, вже з новими силовиками або політиками, які будуть готові замінити Путіна і його режим. На це якраз така сьогодні підготовча гра ведеться. Вона не до кінця прорахована. Путін думає, що контролює всі процеси, а я скажу, що зароджуються вже неконтрольовані процеси з урахуванням і його прихильників, які бачать, що він слабкий, і з урахуванням вже опозиції, яка готова воювати, те, що ми говорили, що заходить на територію Росії.
І ще одна тема, повертаючись до України, до ресторану в центрі міста Дніпра не пустили бійця Збройних сил України через військову форму, яка нібито не відповідає дрес-коду закладу. Виклав в TikTok відео товариш, побратим цього військового, де розповів про неприємний випадок у закладі. І я розумію, що є дрес-код, фейс-контроль, все я розумію, але невже власники таких закладів, ресторанів не відчувають зараз суспільний запит, не відчувають, що йде війна? Пане Микола, хіба ну, можна зараз в такий напружений для всієї країни момент провокувати ось такі ситуації?
Я рахую, що дійсно це принципово неприйнятно, і ми повинні всі усвідомити, що повинно об'єднатися і на захист нашої держави, поваги до військових, і ніякі дрес-коди тут не повинні бути. Тим більше щодо військових, які діють гідно. Я не говорю про тих, хто має там якісь, хтось порушує правила, так сказати, ну, реальна поведінка, таких, я думаю, що надзвичайно мало або практично виключається. А чисто по дрес-коду це просто абсурд. Це фактично е, обмеження прав людини, а тим більше військового, а якщо морально, це захисника, це реально. Це повинно бути і засуджено і інформаційно, і організаційно, і юридично. От, відповідно, ці всі дії відносно того, що е, обмежують права конкретно військовика, це дійсно повинно бути. Але я тут рахую, що повинна бути загальна е, наша е, системна інформаційна політика щодо поваги до військового, формування цих позицій кожного органу влади, е, відповідно бізнес-структур, навіть е, структур, які забезпечують харчування, відпочинок або навіть якісь е, такі загально розважальні заходи. Тому що в даний момент держава повинна цю позицію як визначати як пріоритет і стимулювати підтримку якраз наших військовиків в всіх сферах діяльності, не тільки державних, а й недержавних. А в випадку, так сказати, обмеження прав активно реагувати. Тому в даний момент таких фактів не буде. Тому що появляються якісь діячі, вони повинні розуміти, засуджується суспільство, засуджується СМІ всіма, і, зрозуміло, є навіть правові е, санкції щодо їх діяльності. Мінімум обмеження діяльності і втрати бізнесу.
Дорогі глядачі, я ще раз нагадаю вам, щоб ви, будь ласка, поставили кнопку «Подобається», лайк, для того, щоб YouTube рекомендував іншим глядачам для перегляду. Не забудьте підписатися, будь ласка, на канал і дзвіночок теж натисніть. Микола Григоровичу, я вам дякую за цікаву змістовну розмову. Слава Україні!
Героям слава, щиро дякую.